Юрій Боярунець. Уривок із поеми "Характерник", 1984 рік. Повернення характерника. Понад яром явір, а в яру калина. Вийшли в поле жати, вгледів батько сина. Повернувся, сину, а чого ж так рано? Чи найшов же долю веселу, рум'яну? А таке рум'яну одірвавсь на силу. Привітали козаченька, китайкою вкрили. Вийшла приголубить милого дівчина. Вийшла зілля рвати, тільки не вродило. Тільки вітер стиха, не журись, дівчину. Понад яром явір, а в яру калина.